Вітаємо вас на каналі Чарівна Хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна Хатинка. Я з приємністю знову вітаюся з вами, друзі. Привіт! Наша сьогоднішня історія про доброту або про людей, котрі світяться, світяться зсередини. Маринка жила разом зі своєю бабусею. Дружна, весела сім'я, мама, тато, два братчики, сестричка і найстаршою була Маринка. Дівчинка дуже любила свою сім'ю, кожного з них. Але найбільше до вподоби Маринці було проводити час з бабусенькою, бабусенькою Ганусенькою. Бабця знала стільки цікавих історій, бо прожила довге і не зовсім просте життя. Ці оповідки бабусеньки Ганусеньки були дуже до душі маленькій Маринці. Бабуся присипала онученьку кожної ночі і розповідала їй історії зі свого дитинства. Маринка також була рада догодити бабусі чим тільки могла. Підносила важчі сумки, допомагала прибирати в хаті і всіляко-всіляко розраджувала бабцю. Одного теплого весняного вечора бабуся Гануся і Маринка вирішили прогулятися вулицею, щоб вдихнути аромат бузку і помилуватися каштанами, котрі на цій вулиці так рясно і так прекрасно цвіли. Маринка навипередки побігла до вішачка, вхопила бабусиного плаща і ввічливо подала його бабусі Ганусі. Бабуся усміхнулася, подякувала, поцілувала Маринку в голівку і сказала: «Дівчинко моя, ти світишся, світишся зсередини».
Я свічуся?
Відповіла Маринка.
Та ні, я ж не світлячок, бабусі, я звичайна дівчинка. Як то? Люди хіба можуть світитися?
Люди можуть світитися і осяяти своїм світлом все довкола, і зігріти цим світлом кожного, хто так потребує тепла. Маринка з бабусею неспішно рухалися вуличкою у напрямку парку, а парк був неймовірної краси. Прогулювалися вони за ручку, милувалися пейзажами довкола, аж раптом побачили, як на лаві поруч плаче малюк.
Чого ти плачеш, хлопчику? Я загубив свою маму, я загубив свою маму. Я не знаю, де вона. Я просто відстав, і тепер я не знаю, як її знайти.
А як тебе звати?
Мене звати Петрик.
Не сумуй, Петрику, ми зараз віднайдемо твою маму. Ану, давай гучно кричати на весь парк. Мамо!
Мамо! Мамо!
Але мама не чула. І тоді бабуся порадила дітлахам прогулятися навколишніми доріжками і ще раз покликати маму уже за іменем. Діти так і зробили. Маринка взяла малюка за руку, і вони бігли доріжками парку і вигукували:
Мамо Іринко! Мамо Іринко! Мамо! Мамо!
І тут на доріжку навпроти вибігла стривожена жінка, котра вже давно шукала малюка. Вона обійняла свого синочка і вдячним поглядом подивилася на Маринку. Дякую тобі, дівчинко, дякую тобі. Ти неймовірно світла, ти світишся.
Знов я свічусь? Та не свічусь я. Чому всі кажуть, що я свічусь, як я не свічусь?
Бабуся, котра стояла поруч, лише усміхнулася, почувши ці слова. Вечір прийшов непомітно, і час повертатися додому настав. А вдома гамірно, весело. Двоє братчиків, сестричка, всі зібралися докупи, і Маринка завжди кожному з них приділила увагу і час, адже вони молодші і потребують цієї уваги. Спочатку дівчинка заохотила своїх молодших братчиків і сестричку до складання пазлів. І коли з маленьких пазлів склалася велика Ейфелева вежа, діти взялися бавитися у маленького м'яча. Але тут надійшла мама, усміхнулася і трошки пожурила дітлахів, адже не гоже бавитися м'ячем у квартирі. Маринка знала, що читання казок перед сном дуже заспокоює її молодших братчиків та сестричку. Тож вона з радістю, приємністю кожного разу обирала якусь казкову історію і читала малюкам книгу. Врешті наймолодший Миколка сказав:
Маринко, на добраніч, ти така світла, світла, світла дівчинка.
Яка ж я світла, що я вам всім свічуся, це навіть дуже смішно. Але нехай буде так. Не знаю, чому світла, але це, напевно, приємно. Наступного дня батьки попросили Маринку про допомогу сходити у найближчу крамницю за хлібчиком і молочком. Дівчинка ніколи не відмовляла у допомозі ані татові, ані мамі, ані бабусі, ну і тим більше братчикам і сестричці. Маринка рухалася вулицею, як побачила просто перед собою вкрай небезпечну картину. Перед нею стояло сусідське дівча, відштовхуючись ногою на самокаті, і ще трошки вона вискочить на дорогу просто під автівку. Стій! Стій! Закричала Маринка і вхопила за плече дівча, котре ще трохи і просто потрапило під колеса автівки.
Фух, нарешті біду відвернули. Маринка така налякана була цією небезпекою, а сусідське дівча дивилося круглими очима і сказала: «Дякую, ти така добра, ти така світла дівчинка». Маринці було дуже приємно, але вона ніяк не могла зрозуміти, чому її всі називають світлою. Маринка поверталася з крамниці, і в голові її роїлося безліч думок. У неї купа справ, купа задумів, і найголовніше, що на все Маринці завжди вистачало часу. Аж тут дівчатко почуло над собою жалібне мяу, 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 мяу. Вона здійняла голівку і побачила, як на дереві, на гіляці, сиділо маленьке кошенятко, яке не дало собі ради спуститися долу, і волало про допомогу. Добре дівчатко полізло на дерево, зняло кошеня і спустилося донизу. Так їй стало добре, так їй стало світло на душі. Може, і справді щось хороше світиться в мені, не знаю, але від цього і мені значно краще і веселіше. Маринка прийшла додому, обійняла бабусю і запитала.
Бабцю, а чому всі говорять, що я світла, що я свічуся? Ну, насправді, я не розумію, чому так. Я чорнява дівчинка з карими очима, мене
всі називають світлою. Це дуже смішно. Бабуся обійняла онучку і відповіла: ти світишся добром, любов'ю. Людська доброта – це безмежне світло, яке робить світ кращим, яке робить світ світлішим. Якби кожен на землі носив у собі світло доброти, нічого поганого не трапилось ніколи на цій землі. Не було б воєн, не було б страждань, не було б жодних поганих речей. Тому давайте світитися, світитися добром, бо ця доброта врятує світ. Ви згодні, дітки? Давайте бути добрими і милими людьми. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас. А ви чекайте нових казок і нових неймовірних історій. До зустрічі, малятка!